Ну що ж, вітаю, товариство. Я довго планував цю подію. І нарешті в мене зійшлися зірки на небі. І я розпочинаю велику варку. Не знаю, наскільки вона буде велика, але то, що вона буде трудомістка, це точно. Це варка з цукрового буряка. Тобто ми будемо робити бурячанку, чи ту саму три ґички, як вона називається. Як її звати. У нас канал Три ґички в мене. І просто я вже зобов'язаний зварити напій, який зветься Три ґички. Що і потребує доказати. Так, ну що ж, дивіться. Взяв ложку, каструлю, буряк. Ви не дивіться, що буряка мало, це пробна варка. Зараз все точно розкажу. Коротше, взяв два бурячка, натер, помив, натер в кухні в жінки на терочці. Звісно, в жінки каструльку, ложку, води і наливаємо водички. Ну так, щоб чисто, щоб буряк покрило водичкою. Середня цукристість буряка десь від 15 до 18%. Тобто, якщо я буряк води не буду лити більше, ніж потрібно, десь біля 15% я надіюся отримати цукристість самого сиропу. Тобто роботи тут буде багато, багато буряка, багато варити, а самого продукту вийде досить мало. Для чого я то все варив? Це пробна варка. Так як ніде немає ніякої інструкції, немає ніякого мануала. Цукрові заводи свої секрети не видають. Написав мені чат GPT, що цукровий буряк, подрібнений цукровий буряк найкраще віддає свої цукри при температурі 70 градусів. Ну, теж більш-менш, хоч якась ясність, але це треба перевірити. Що я роблю? Грію, міряю температуру. Коли температура набере 70 градусів, я трошки скину вогонь, потримаю хвилин 5-10. У мене є рефрактометр, міряю цукристість. Потім далі довожу до кипіння.
Вимішую добре. Коли все воно закипить, беру рефрактометр, міряю цукристість. Далі воно покипить 15 хвилин. Беру рефрактометр, міряю цукристість. Ну, коли ми досягнемо тої межі, що цукристість вже не буде збільшуватися, це значить, що з буряка весь цукор вийшов і більше він з себе не має що віддати. Тобто я хочу визначити температуру варки, до якої температури підносити, і яка тривалість варки. Коли я буду знати, при якій тривалості варки ця температура вже перестає, цукристість вже перестає підноситися, буряк віддав весь цукор, тоді я беру велику каструлю, тру туди буряк і роблю велику варку. Відповідно, цей процес досить трудомісткий, досить багато мені треба буде погратися з ним, а вихід, я так відчуваю, що буде дуже маленький. Цукру додавати не хочеться, але я не знаю, що буде насправді. Можливо, що додам, можливо, ні. Побачимо. Думаю, для першого разу, можливо, не буду додавати. Хочеться отримати нормальний, гарний, адекватний продукт, так би мовити. Ну що ж, варимо. Ну що ж, панове, дивіться. Наскільки я розумію, буряк має, щоб віддати всю цукристість, він має розм'якнути. Він вже трошки розм'як. Ми вже набрали температуру 85 градусів. Не 85, от переколотив добре, тут 81 стало. Буряк вже трошки розм'як. Зараз міряємо цукристість. Так, 81. 80, більше 70 однозначно. Якщо чесно, пальці в мене вже липнуть. Попало трошки юшки. Ну що ж, дивіться, нам достатньо капельки. Дивимося на світло. І ми маємо 7 брікс цукристості. Ну, я вам скажу. Не густо. Не густо. Варимо далі.
Це якщо я от зроблю одну варку, буду мати 20 літрів сусла цукристістю 7, то мені ні хрена не вийде з тою бурячанкою. Крім роботи і втрати електроенергії, чи світла, чи дров, я, напевно, що буду на дровах буряк варити. Шкіра за виправку не стане. Варимо далі. Може, наберемо хоча б з 10. А до 15 можна і цукром добити. Да? Як ви скажете? Так. Варимо. Я думаю, що він має добре розм'якнути, закипіти як мінімум. А скільки буде кипіти, подивимося. Так. Як бачите, бурячок наш закипів. І ми маємо 100 градусів. Ну що ж, давайте попробуємо, що у нас виходить. Рефрактометр, чим він хороший, що на ньому не треба робити корекцію по температурі. Раз, стекло, ну, взяло температуру скла і можна перевіряти. Добре видно, що ми маємо зараз 9 брікс. Беремо цю юшку, включаємо і варимо далі. 9 брікс маловато. Думав взяти по-хорошому 15, а по нормальному десь 12. Хвилин 15 я вже варю. Наш буряк, він вже добре розм'як, він вже, можливо, і 20. Після того, як я останній раз робив замір. І зараз робимо знову замір. Ну, наскільки я зрозумів, бо я там собі проміжні заміри робив. Наскільки я зрозумів, що як було 9, так і залишилося. Більше цукристість не росте. Більше 9 я не можу набрати. Ну там, можливо, зараз воно набрало 9,5, але я не думаю, що там це так критично. Де більше дев'ятки не годен натягнути. Ну, можливо, там буду варити велику кількість, можливо, там влию меншу кількість води. Можливо, бачу, воно піднялося до 9,5, можливо, вже трошки википіло. Ну, десь в таких межах приблизно воно має бути.
Маловато, якщо чесно. Можливо, буду додавати трошки цукру, щоб хоч перегон перший зробити, щоб вийшла нормальна міцність після першого перегону. Ну, буду бачити. Будемо бачити. Продовжуємо. Ну, що тут продовжувати? Тут все, тут цю я виключаю. Ну, а поки що все. Бурячок почали варити. Сьогодні пробна варка, далі буде постійно велика варка. Я думаю, можливо, що це займе цілий день. Не хочу розтягати на кілька днів. Можливо, я за один день втягну. Можливо, завтра. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. Всього найкращого, миру вам.